Збираємо заявку на обласну лікарню. Дівчатка тут також збирають.
Доброго вечора, ми з України. Волонтерський штаб ЛАД зібрав чергову медичну допомогу в один із закладів.
А саме для Черкаської обласної лікарні відділення неврологія ЦВП.
Дякуємо нашим партнерам Фінляндії, Асоціації українців Північній Німеччині, Клуб українців місто Вайле, Данія, Житомир Хаб, а також амбулаторія медицини місто Дніпро.
Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Передаємо операційне простирадло з віконцем, антисептики, голки, дихальні трубки, пінцети, кисневі маски, медичні рукавички, системи для годування, одноразові медичні мішки, також шини, компреси марлеві, фіксуючі адгезивні пов'язки, рідке мило, пральний порошок, одноразові простирадла, підгузки для дорослих, вологі серветки, серветки паперові і різні медичні розхідники.
Волонтерський штаб ЛАД передали чергову допомогу у відділення неврологія ЦВП Черкаської обласної лікарні. Дякуємо нашим партнерам.
І ми також дякуємо волонтерському штабу ЛАД і їх партнерам.
Слава Україні! Героям слава!